Олена Теліга Не зірвуться слова Не зірвуться слова, гартовані, як криця, і у руці перо не зміниться на спис, бо ми лише жінки, у нас душа криниця, з якої ви п'єте, змагайся і кріпись, і ми їх даємо не у залізнім гімні, у сріблі ніжних слів, у вірі в вашу міць. Бо швидко прийде день, і у завісі димній ви зникнете від нас, мов зграя вільних птиць. Ще сальви не було, не заревли гармати, та ви вже на ногах, і ми в останній раз все, що дає життя іскристе, і багате, мов медоносний сік, збираємо для вас. Гойдайте ж, кличний дзвін, крешіть вогоні з кремнів, ми ж радістю життя, вас, напоївши вщерть, без металевих слів і без зітхань даремних по ваших же слідах підемо, хоч на смерть.